У Нікополі відкрив своє перше відділення Сіті Комерцбанк. Мешканці області вже встигли оцінити переваги цього банку, адже це вже шосте відділення на Дніпропетровщині. Тепер професійний банківський сервіс та якісні послуги доступні і нікопольцям. У банку діє ряд програм лояльності для всіх категорій клієнтів. Скористайтеся спеціальними умовами для пенсіонерів та студентів, програмою «Вдала субота», День народження або День міста. Та отримайте додаткові відсотки до нового депозитного вкладу до плюс 1% у гривні і плюс піввідсотка у валюті. Такий же подарунок чекає всіх мешканців Нікополя до середини вересня з нагоди відкриття нового відділення. А ще кожен може спробувати вдачу у розіграші путівки до Парижу на Різдво. Нікопольське відділення надає повний спектр банківських послуг та обслуговує як приватних, так і корпоративних клієнтів. Сіті Комерцбанк – вітчизняний банк, що на сьогодні має понад 80 відділень у 45 містах країни. Уже понад 32 тисячам клієнтів банк допоміг жити комфортно вже сьогодні. Банківська команда сформована з кращих спеціалістів. Вирізняється фінустанова й персональним підходом до кожного клієнта та прийняттям швидких рішень і найкращими тарифами. Відділення Сіті Комерцбанку Нікополі розташовано за адресою вулиця Віктора Усова, 45, навпроти магазину «Єва». Банківська ліцензія номер 227 від 28.09.2012 на права надання банківських послуг та генеральна ліцензія номер 227-2 від 26.10.2012 на здійснення валютних операцій.
Вітаю вас у ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проєкт студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події.
Ювілейна осінь. Марко Продан розміняв дев'ятий десяток. Буккросинг. Обмін книжками тепер і у Нікополі. Спіймай свою золоту рибку. Не пропустіть дитячий риболовний фестиваль. Тепер про це та інше більш детально. Президент України Віктор Янукович зустрівся з головою Дніпропетровської державної адміністрації Дмитром Колєсніковим. Під час зустрічі йшлося про соціально-економічний розвиток регіону, а також про хід виконання соціальних ініціатив голови держави. Президент дав низку доручень щодо розвитку області та підготовки бюджету на наступний рік.
Я доповів президенту про те, що Дніпропетровська область займає по промисловому виробництву, по зростанню промислового виробництва перше місце серед промислових регіонів України. Я доповів про те, що на Дніпропетровщині зараз всі ініціативи президента, всі інфраструктурні проекти, які було заплановано в 2013 році, виконуються, і ми маємо певне бачення перспективи розвитку нашого регіону.
11 вересня свій 80-річний ювілей відзначила знана в місті людина, художник та іконописець, почесний громадянин міста Марк Продан. Все життя Марка Дмитровича тісно пов'язано із Нікополем. Він пишається тим містом, де народився та виріс. Про це та багато іншого ми поспілкувалися з ювіляром напередодні його дня народження.
Марко Продан все своє життя присвятив рідному місту. Він пам'ятає ще ті часи, коли Нікополь порівнювали з Венецією. В його пам'яті живі картини, коли до нашого південного, красивого та затишного містечка з'їжджались відпочивальники з усього Радянського Союзу. Не може художник не помітити і ті зміни, що стали з містом. Ті чудові куточки, які були оазисом життя, зараз занедбані або перетворились на смітники. Не вистачає культури та духовності. Тож напередодні дня народження іменинник загадує лише одне бажання та сподівається на його втілення в життя.
Відродити духовність та культуру в місті Марко Дмитрович намагається щоденною працею. Він пише картини та навіть книжки з історіями про старе місто. Виставки його робіт регулярно проходять в краєзнавчому музеї. У тому році він навіть подарував місту свої акварелі. А з 1993 року і по цей день Марко Продан вчить іконопису у власно створеній іконописній школі.
У меня была мечта после развала Советского Союза, что кто-то должен духовную сущность, высокая духовность, значит, все остальное. Потому что внутреннее воспитание, высокая духовная форма, должна позволять такие глупости.
До ювілею талановитої людини, художника та іконописця Марка Продана в краєзнавчому музеї відкрилась виставка його робіт. Місто вітає почесного громадянина з днем народження. А ми приєднуємося до привітань. Довгих вам років життя, шановний Марко Дмитрович.
У Нікополі набуває популярності буккросинг, тобто обмін книжками між незнайомими людьми. Його ініціаторами стали бібліотекарі. Їх головна мета – перетворити весь світ на бібліотеку. Про те, як вони втілюють цю мету в життя, дізнавалась наша знімальна група.
Людина, яка не читає книжок, проживає одне життя, а та, яка читає, проживає тисячу різних життів. Такий шанс нікопольцям надають працівники Центральної бібліотеки. Влітку вони організували в місті новий сучасний рух – буккросинг.
У нас очень много лет библиотека была заниматься библиотека. Уроки книги у нас в шкафах, складываются по полкам, а некоторые места так честно не могут возможности. И перебирая подаренные книги, мы часть из них оставляем в библиотеке, а дуплетные менее интересные книги мы отпускаем в эти книги возвращаются. Они продолжают свой путь, свой круговорот среди жителей нашего города и уже
Троє бібліотекарів молодіжного інформаційного центру, вони ж ініціатори проєкту, власноруч втілюють свою ідею в життя, розносять книжки та залишають їх на лавках в парках та скверах, а також в електричках. В кожній книжці примітка, що вона учасниця буккросингу. За літо провели 4 акції та роздали городянам більше 400 книжок. А в перші дні осені завітали з літературою до дитячої лікарні. Серед літератури, що принесли до дитячої лікарні, були не тільки книжки для дорослих чи дітей, знайшлось тут і журнали про виховання малечі. Такі видання найбільше зацікавили молодих мам. Приєднатись до буккросингу може будь-хто. Акція «Подаруй бібліотеці книгу» не закінчується ніколи. Тож, якщо ваші книжки залежались на полицях, на вас радо чекають у бібліотеці. За даними бібліотекарів, читачів у Нікополі близько 28 тисяч. Завдяки буккросингу цю цифру планують збільшити.
Спіймай свою золоту рибку. До Дня міста в Нікополі організовують одноіменний фестиваль. 29 вересня маленькі риболови віком від 6 до 14 років можуть прийняти участь в змаганні, яке організовує Нікопольська федерація риболовного спорту. На переможців та учасників очікують призи. Крім того, на фестивалі проведуть майстер-класи з володіння вудкою чемпіон світу з рибної ловлі Олексій Зайко та чемпіонка Нікополя Наталя Меренкова. Тож не пропустіть збір учасників та начало реєстрації 29 вересня о 7:30 біля пам'ятника «Гармата». Попередню заявку на участь можна оформити за телефонами 68 72 50 або 095 534 66 20 або 067 918 20 23. Участь безкоштовна. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 12 вересня, температура вночі плюс 14, плюс 17, день плюс 18, плюс 22. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 42%, малохмарно. У п'ятницю, 13 вересня, температура повітря вночі плюс 15, плюс 17, день плюс 18, плюс 23. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 44%, хмарно з проясненнями. У суботу, 14 вересня, вночі плюс 15, плюс 17, день плюс 17, плюс 21. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 65%, хмарно, дощ. У неділю 15 вересня вночі плюс 13, плюс 15, день плюс 15, плюс 17. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 78%, хмарно, можливий дощ. Предприятие Орджоникидзевского исправительного центра номер 79 с 1986 года специализируется на изготовлении спецодежды как для работников промышленных предприятий, так и для медицинских учреждений. Занимается выпуском трикотажных изделий, постельного белья, тротуарной плитки и шлакоблоков. Предприятие также осуществляет услуги по изготовлению продукции из давальческого сырья. На рынке Украины мы зарекомендовали себя надежным партнером, потому что за время работы добились высокотехнологического и качественного производства продукции. Швейные цеха полностью оснащены современным технологическим оборудованием. При изготовлении продукции используется качественная современная ткань и фурнитура. Продукция отвечает действующим ГОСТам и ТО. На территории учреждения есть магазин, где выставляется вся продукция, выпускаемая на предприятии. Вы всегда можете рассчитывать на высокое качество продукции и услуг. Мы поддерживаем с нашими партнерами дружеские отношения и всегда открыты для взаимовыгодного сотрудничества.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.